Ще декілька хвилинок вас затримаю. Нас на каналі уже 55 200 учасників. І все це завдяки вам, дорогі мої підписники. Завантажено мною за весь час 419 відео, які, надіюсь, для вас були корисні. І YouTube відкрив для мене нову функцію – спонсорство каналу. Так як зараз монетизації на каналі практично немає, ви зможете подякувати мені як автору каналу своїми донатами. Коротко вам розповідаю. Знаходиться ця кнопка на головному екрані. Відкриваємо її, і тут присутні 4 рівні. Перший рівень – це є підписник каналу. Всього лише за 10 гривень на місяць вам буде присвоєно значки лояльності, які відображатимуться у ваших коментарях. Надається знижка на нумізматичну продукцію. Другий рівень – це спільне хобі. 35 гривень на місяць включає бонуси з попереднього рівня та спілкування в соцмережах. Третій рівень – товариш нумізмат, 100 гривень на місяць, включає всі бонуси з попередніх рівнів, оцінка обігових та ювілейних монет України. І останній, самий цікавий рівень називається VIP. 300 гривень на місяць, всі бонуси з попередніх рівнів, також оцінка обігових монет України і монет ювілейних. Також реклама лотів у нашій групі у Facebook «Аверс обігові монети України» та допомога в продажу предметів колекціонування на різних сайтах. Як це зробити? Вибираєте собі один із чотирьох рівнів. Натискаєте кнопочку «Спонсорувати». Тут вказуєте свій номер карточки, чи дебетової, чи кредитної, з якої кожного місяця вам зніматимуть кошти. Це все офіційно і ніяких проблем там не буде. Вводите номер карточки, підписуєте фамілію своєї карточки і натискаєте «Купити». І вам надаються дані послуги.